Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дома заблудив.
Кобзаре, ти чуєш, кобзаре, до тебе в надії звертаю пекучий свій біль. Кобзаре, ти чуєш, кобзаре, по рідній країні лютнева гуля заметіль.
І діти твої, що зростали у мирі й любові, гинуть знов за свободу і право ходить по землі. Ой, кобзаре, плачуть в полі високі тополі, і сумні візерунки малює печаль на чолі.
Ти навчив нас свободі і щиро любить Україну. Твій кобзар сторінок проголошує нам заповіт. Ой, Тарасе, поможи нам у скрутну годину. Своїм словом живим розбуди цей зневірений світ.
Сильна нація, міцний дух і незломлена воля. Ми козацького роду, ми шевченківські доньки, сини. Ми посадим зерно, і проросте з нього світла доля, і в минулому лишиться жах і страхіття війни.
Бо не може у світі те зло без кінця панувати.
Прийде час, буде мир, знов посадить пшеницю жнивар.
Під бандуру пісні про кохання ми будем співати.
І всміхнеться нам з неба славетний і рідний Кобзар.